Пенсіонери Вараша об'єдналися задля допомоги Зе Ес У. Зв'язали майже тисячу пар шкарпеток для українських захисників. До волонтерської групи університету третього віку належать ветерани праці РАЕС, міста та переселенці. Кожен тут виконує свою місію. Одні в'яжуть, інші розпускають старі речі та змотують нитки.
Ми чувствуємо велике задоволення, що ми приносимо туди тепло, тепло серця нашого, материнського, да, що ми, ми тут, як у мене там син, ну, всі кажуть, він не ваш, він наш уже.
Шкарпетки, дбайливо сплетені вараськими майстринями, вже отримали бійці в таких гарячих точках, як Херсон, Краматорськ, Бахмут, Соледар, Рубіжне, Мар'їнка.
Кожний носочок вкладаємо, любимо, чекаємо, молимося. Вкладаємо записочку і вкладаємо снікерс.
Волонтерська група була створена на початку грудня минулого року. Її ініціатором стала Юлія Ходюнова.
Я зустріла жінку знайому, мати солдата, і вона розповіла, що наші хлопці зі Сходу потрапляють в шпиталі з обмороженням кінцівок.
Вона написала допис у Фейсбук з проханням про допомогу, на який масово відгукнулися мешканці міста, а також учасники проекту «Університет третього віку», який вона курує.
Нитки ми досі ще не купували. Два місяці ми все ще відпрацьовуємо ті кофти, які нам нанесли.
Озброївшись спицями, одночасно плетуть шкарпетки двадцять в'язальниць. Деякі працюють вдома, а інші гуртом, спілкуючись та співаючи українські пісні. Пані Сільвія в'язала востаннє тридцять років тому, але знову взялася за спиці, щоб допомогти військовим.
Мені навіть не думалося, що мені прийдеться ще вернутися до плетіння носків. Але оскільки виникла така необхідність, то прийшлося згадати і включитися в роботу. І наразі я вже сплела двадцять п'ять пар носків.
Також на прохання матерів, жінок, сестер українських бійців волонтери сформували сімнадцять адресних посилок. Їх надсилали для одного воїна, але з розрахунком на всіх бійців його відділення чи підрозділу.
Якщо адресно, воно приходить отсюда, де тут дитина жила, де вона із Вараша. І їй це приємно, що її якби пам'ятають, це якби з рідного дому приходить. Це дуже зворушливо, звісно, а ми отримуємо дуже велике моральне задоволення.
Це не просто шкарпетки, це доказ того, що українці вірять в Зе Ес У і усі, незалежно від віку, докладають зусиль, щоб наблизити перемогу. Тетяна Ковальчук, Анастасія Лалик, канал «Енергоатом».